Всім привіт! Вітаю на каналі Реальні Японці. В продажу з'явився ось такий квадроцикл Sokmoto Raptor 450L на повному приводі. Хочу його показати більш детальніше. Двигун об'ємом 400 кубів, інжектор на рідинному охолодженні, повний привід з можливістю блокування диференціалів. Ось така сучасна LED-оптика, ну і плюс додаткове світло є ось тут. З заводу встановлена лебедка, тягове зусилля до 1,5 тони. Велике двомісне комфортне сидіння, м'яка спинка, є ручки для пасажира, ось такий багажник з можливістю довстановити кофр. Так, по пультам показую детальніше. Тут переключення ближній дальній, кнопка старта, повороти, аварійка, сигнал. Також є підігрів ручок, різні режими. Сучасна приборка з автоматичною зміною режиму день-ніч. Тобто зараз, коли темно, вона світить така більш темна, днем вона більш світла. Тут показуються оберти двигуна, температура, залишок палива, час, ну і загальний пробіг. Тут керування повним приводом. Зараз включений задній, повний, блокировка заднього диференціала і блокировка переднього диференціала. Газ, передній гальма, задній гальма, ну і цей рычаг тільки для парковки. Бензобак об'ємом 17 літрів. Під сідушкою у нас знаходиться корпус фільтра. Тут забор воздуха, тут мануал, така книжечка величенька. Бачимо тут загальні характеристики, вага, довжина 2315, нагрузка і так далі. Ну, тут багато всякої інформації. Єдине, що вона на англійській мові, не дуже зручно. Пульт для лебедки. Так, ось тут керування лебедки, це не показав. Ну і додатково є пульт, що дуже зручно. Додатково присутні інструменти. Ось тут можна, є така штучка, можна поміряти тиск в шинах. Встановлений акумулятор, ємкость 20 ампер. Бачимо, написано ЕПС, це означає, що на квадроциклі присутній електропідсилювач керма. Повністю незалежна підвіска, зараз покажу детальніше. По задній частині бачимо ось рычаги, на втулках присутні масльонки, ось тут, тут, зверху на цапфі, ну і знизу на цапфі також є додатковий пластиковий захист. Все тут закріплено, нічого не болтається. Ось тормозні шланги в такому додатковому металевому захисті. Присутній фаркоп.
Так, тут у нас додатково є багажничок невеличкий, ну, я думаю, це для якихось інструментів, не більше. Місця тут небагато. Квадроцикл на таких гарних легкосплавних дисках. Гума виробник Дюра, розмір задній 255-65 на 12 і розмір передньої 205-80 на 12. Бачимо квадроцикл на дискових гальмах. Зараз покажу ще по передній частині. Дуже добре, що є ось такий захист для рук. Ну, по передній частині бачимо також повністю незалежну підвіску, два рычага, амортизатор з можливістю регулювання жорсткості. Все те саме на втулочках, присутні масльонки, тут все закріплене. Плюс додатково, що мені подобається по цій частині, є ось такий захист, захищає фару, ну і сюди не буде летіти зайвий бруд. Ось такий серйозний протектор, металевий захист, така моцна труба. Так, посадка, в принципі, стандартна, руль такий широкий. Зараз заведемо. Так, по трансмісії, значить, по цьому селектору, ось тут нейтралка, це звичайна, тобто рух вперед, ну і це поніжена, задній ход і паркінг. Всі маніпуляції з трансмісією, з повним приводом робляться, коли квадроцикл зупинений. Тобто, якщо він навіть трішки котиться і ви бачите, що ви там не виїжджаєте з якоїсь багнюки чи піска і так далі, не можна переключати оці режими. Обов'язково потрібно повністю зупинитися і вже собі далі переключати, там включати повний привод, блокувати диференціал і так далі. Електроусилитель руля точно не зайва штука. З ним як-ніяк буде точно комфортніше. Так, зараз ще покажу по цій частині, де вихлопна труба. Ось тут бачимо, все проклеєно, є ось такий термозахист, тобто пластик не буде нагріватися. Все зроблено толково. Розеточка на фаркоп ось з цієї сторони. По проводці якихось зауважень у мене немає. Єдине, ось цей проводочок можна ось тут на хомут, а так все бачимо закріплено, нічого не болтається, все на своїх місцях.
Так, з приводу додаткових доопрацювань, те, що мені не сподобалось, ось цей фаркоп, коли ви їдете, він ось отак постійно бовтається. Тут можна як мінімум зробити гайку, якийсь зажимний болт і все, і проблема вирішена. Ну або просто його зняти і їздити без нього. Далі ще є момент, той, що мені не сподобався. Ось ця шлангочка. Якщо ви заправите там більше половини бензобака, ну або повний, це йде вона з бензобака, збрасується лишнє давлення, ну і збрасується воно іноді з краплями бензину, і все летить на приборку. Тобто оцю шлангочку відразу потрібно убрати в інше місце і все. Це робиться там 10 хвилин. По варіатору бачимо, ось тут йде забор воздуха і вихід гарячого повітря. Так, якщо видно, вон ось там. Це говорить про те, що топити його по фари не можна. Тобто заїхали там максимум по отстійки, і все. Для нього це достатньо. Ну або дороблювати шноркеля, виводити це все наверх. Так, покажу ще по оптиці. Ну, така дуже гарно це все виглядає. Зараз ще включу дальній. Ну, дальній ночі лупаша гарно. Я вже це все перевіряв. Що стосується запчастин, виробник заявляє, що майже все є, 80% уж точно. По мотору трансмісії ніяких проблем немає. Якщо навіть чогось не вистачає, то 2 тижні і необхідна деталь буде в Україні. Ну і плюс багато чого підходить з квадроциклів інших брендів. Ну, а так, в бюджеті до 6 тисяч, я думаю, це один із самих цікавих варіантів на сьогоднішній день. Лебедка є, електропідсилювач керма є, гарні легкосплавні диски, сучасна приборка з автоматичною зміною режиму день-ніч, гарна LED-оптика з додатковою лампою, повний привід з можливістю блокування диференціалів, плюс повністю незалежна підвіска, яка комфортно проїжджає любі нерівності. І все це за адекватну ціну. Один рік гарантії, плюс є можливість за додаткову плату зареєструвати в сервісному центрі. Звертайтесь, телефон залишу під відео. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня, гарних покупок.